Довіри до влади чітко те саме дублюється, як і завжди в нас до інституції низька довіра. Цікавинка в тому, що Збройні сили України як були 71, так залишили 69 плюс-мінус відсотків. До волонтерів, за нашу соціологію, з 47 до 42 впала довіра, а до президента України з 27 до 34 зросла. Це якраз фактор єднання навколо прапору, про який ми говорили, дослідження якраз збігається в часі з американськими проявами. В вашому дослідженні також це чітко видно в зростанні довіри. Як на мене, тут цікавинка в тому, що зовнішня політика стає донором для довіри до президента. І це потрібно розуміти, що це делегована довіра, яка може танути, якщо по зовнішньому треку не буде перемог. І навпаки, якщо по зовнішньому треку є перемоги, що асоціюється оборона і зовнішня політика безпосередньо з відповідальністю президента, то це може виступати донором для довіри. Вона, скоріш за все, буде поповнювати собою тих, хто скоріше довіряє, а не тих, хто повністю довіряє. Але якраз це і є запас міцності. Бо ті, хто довіряє повністю, це електоральне, це можуть бути фанатичні певні прояви тощо. Але ті, хто скоріше довіряють, це зазвичай питання вибору, питання раціонального більше сприйняття. І, відповідно, тут якраз треба закладати зусиль. Зараз, наприклад, великий успіх Офісу президента і президента Зеленського – це обміни, які відбуваються тисяча на тисячу, плюс вже друга хвиля таких обмінів відбулася, вже зараз і азовці повертаються, те, чого в першій хвилі, на жаль, не трапилося. Ясно, що росіяни маніпулюють з цим. І от такі от інформаційні приводи, такі докладання зусиль, ясно, що вони виступають ін'єкціями, зокрема і довіри, а як наслідок, чому це важливо, і ін'єкціями стійкості. Бо ми можемо побачити, як корелюється персональна довіра з довірою до інститута президента. На жаль, значна частина українців не ділять між собою інституції і особистості, які їх очолюють. Тому ми знаходимося в ситуації, коли від персональної довіри дуже серйозно залежить довіра і до інституції.